Мої діти і я, звичайно, не можемо взяти зброю до рук і йти воювати, але ми вирішили звернутися з відео таким зверненням до наших вояків, які перебувають в зоні АТО, з тим, щоб підняти їх моральний дух і щоб їм, напевно, ну, легше було переносити всі ті важкі хвилини, і щоб вони подивились в очі моїх дітей і зрозуміли, що ми їх підтримуємо. Повертайтеся живими.
Я не можу уявити, що б було із моєю рідною батьківщиною, якби не ви, воїни АТО. Ви – це справжній символ України, українців. Ви люди із найсильнішим духом. Ви є всі для нас взірцем. І ми щиро вдячні вам за те, що ми живемо, за те, що ми радіємо, за те, що ми можемо бачити цей прекрасний світ. Дякуємо вам. І поки ви з нами, ми у безпеці. Україна переможе.
Шановні воїни АТО, я хочу побажати вам, щоб ви поверталися живими та неушкодженими і обов'язково з перемогою. Ми дуже переживаємо за вас і щиро вас чекаємо.
Дорогі воїни, нехай якнайшвидше прийде весна і разом з теплом, відновленням природи та пташиним співом принесе в Україну чисте, безхмарне, мирне небо, нові надії та сподівання на світле майбутнє.
Я надіюсь, що ця війна закінчиться якнайшвидше, ви можете повернутися додому до своїх рідних і більше ніколи не брати зброю до рук.
Ми хочемо, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, тому що, дякуючи вам, ми зараз живемо. Дякуючи вам, ми маємо вільне небо. Ви єднаєте нашу державу. Слава Україні!
Шановні воїни АТО, я би хотів подякувати вам за вашу честь і гідність, за те, що ви знайшли сміливість собі і поїхали туди боронити нашу державу, за те, що ви не ховаєтесь десь за кордоном чи по домівках, а саме там і бороните Україну. І я вірю, що якщо у нас такі воїни, значить і перемога буде наша.
Я дуже прошу вас та ваших побратимів повертатися до своїх рідних живими та здоровими, а головне – з миром для нашої батьківщини. Я та мої рідні, мої друзі віримо в вас, підтримуємо вас. Та також надіємося, що скоро настане мир для нашої держави. Наша батьківщина буде процвітаючою і незалежною державою.
Чого тобі треба, сусіде північний? Чому зазіхаєш на нашу свободу? Хіба замалим був той гніт віковічний, який ти чинив проти мого народу? Бракує тобі чужих територій, ніяк не вгамуєш імперських амбіцій, весь світ наложив уже свій мораторій на брязкіт злочинних твоїх амуніцій. Припини свої дії злочинні, повертай своє військо додому, бо розірвать нашу єдність ми не дозволим нікому.
Учні 10 А класу 3-ї спеціалізованої школи Тернополя, крім щирих слів, бійцям поставили також танець, який назвали «Рідна Україна».
Переглянути повну версію звернення учнів, а також танець, присвячений бійцям АТО, ви можете в ефірі TV4 та в будь-який час на нашому сайті.